Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. 24 квітня в естонському місті Тарту відбувся дуже цікавий одноденний бліц-турнір, в якому взяли участь понад 80 учасників. Серед них є дуже відомі шахові імена – гросмейстери з Естонії, Латвії, Литви і України. Нашу державу у цьому невеличкому змаганні представляли Юрій Кузубов та чемпіон світу за версією ФІДЕ Руслан Пономарьов, партію якого ми зараз і розглянемо. Цей поєдинок для огляду я вибрав тому, що він дуже характерний для стилю видатного українського гросмейстера. Дуже часто його поєднують з удавом, який буквально стискає суперника, не даючи йому простору. Таких шахістів, як Пономарьов, дуже важко переграти, тому що вони практично нічого не зівають і самі вдало використовують помилки опонента. Отже, в шостому турі Руслан Олегович грав білими проти відомого іспанського гросмейстера Ітуррізаги. Контроль часу 3 плюс 2, поїхали. Е4 зіграв Пономарьов, С5, сицилійський захист, кінь F3 і тут несподівано А6. Це варіант Океллі. Добре відомо, що у відповідь на цей хід традиційне D2, D4 не є найсильнішим продовженням. Один з головних ходів тут С3. Саме в варіаціях системи Алапіна хід чорних А6 не завжди є корисним. Але Руслан Пономарьов, трошки подумавши, вирішив обрати іншу структуру. Він пішов С4 і після кінь С6 поставив пішака на d4. Після взяття кінь d4 Е5 зіграв Ітуррізага, українець поставив коня на f5. Цікаво, що чорні тут можуть зіграти d5, але іспанський гросмейстер вирішив обмежитися ходом d6. Більш скромне продовження, і вже тут Руслан Пономарьов сформував подальший план гри. Звісно, він полягає у контролі над полем d5 і тиску на відсталого пішака d6. Чорні отримують певну компенсацію у вигляді активності фігур, але все ж з позиційної точки зору білі отримують дуже чіткі орієнтири. Кінь c3 грає Пономарьов, g6 і кінь e3, тримаючись за поле d5. У цій позиції чорні часто виводять слона на g7, так здебільшого грали раніше. У наш же час чорні нерідко виводять слона на h6 з метою, врешті-решт, розміняти свого слона на чорнопольного слона білих, який при такій структурі в центрі є хорошим. Та в нашій партії Ітуррізага вирішив спочатку зіграти кінь f6 і після слон d3, слон e6, 2 0 нарешті розвинув чорнопольного слона, якраз на h6, з метою розміняти чорнопольників. Білі продовжують будувати дуже міцну позицію. b3 грає Пономарьов, 2 0, слон b2, тура c8, тура e1, Кінь d4 і кінь c2. Зауважте, як тільки фігура суперника перетнула демаркаційну лінію, Пономарьов відразу намагається її прогнати або розміняти. І зараз у чорних був дуже вдалий момент продемонструвати активність на королівському фланзі. Найкращим ходом було g4 з ідеєю піти ферзь h4, а у відповідь на h3 знову ж таки хід ферзем. Бити коня просто не можна, тому що буде слон f4 з загрозою мату в два ходи. А після g3 просто жертва. Забираємо, б'ємо, і куди б не відійшов білий король, чорні всюди виграють. Наприклад, король f1 f5, неминуче відкриваючи вертикаль F, яка дуже скоро стане вертикаллю смерті для білого короля. Або король h1, тут ще простіше, кінь f3, з загрозами ферзь h3 і ферзь h2. Позиція білих безнадійна. Тому у відповідь на ферзь h4 білим довелося б повернути туру на f1, захищаючи пішака. Тут розмін на c2 і все той же хід слон f4, який не дає білим побити коня. Їм треба акуратно витискати фігури суперника зі свого табору. Слон e2, f5, слон c1, шах, король h1, слон f4. Якщо білі не хочуть повторювати позицію, то можна розмінятися, а тепер після король g1 кінь під атакою, але він відходить на поле, що звільнилося. Загрожує f4, f3, тому білі ставлять на f3 пішака, взяття забираємо і d5, використовуючи протистояння по вертикалі С. Звісно, це дуже довгий комп'ютерний варіант, який навряд чи доцільно приводити, коли аналізуєш бліц-партію. Але все ж таки він доволі показовий і демонструє, що позиція чорних була цілком нормальною. У партії ж Ітуррізага вирішив зіграти інакше. Він відійшов конем на c6. Сподівається, що білі повернуть коня на e3 і далі кінь d4 і нічия повторенням ходів. Але, звісно, Руслан Пономарьов грає на перемогу. Він ставить слона на f1, кінь h5 і g3, захищаючи поле f4. Чорні зрозуміли, що розміняти чорнопольника по діагоналі c1 h6 не вдасться, тому поставили його найбільш звичну позицію g7. Далі ферзь d3, і тут чорним варто було зіграти f5. Але ферзь a5 зіграв Ітуррізага, пропонуючи білим забрати на d6. Скоріш за все, під час партії Руслан Пономарьов розумів, що пішака на d6 забрати можна. І комп'ютер підтверджує цю думку. Після нападу ферзя 3 і якоїсь конкретної компенсації за пішака у чорних просто немає. Але все ж таки бліц – це не класика і навіть не рапід. Ти можеш забрати пішака, навіть якщо він не є отруєним, а потім серйозно пожалкувати, тому що фігури суперника активізуються, якийсь один зівок з твого боку може стати вирішальною помилкою. Тому українець зіграв більш практично. Поставив слона на g2, після захисту пішака тура АД1. Зауважте, Один з захисників пішака А2 залишив свій пост. Зостався тільки один – кінь С3. Чорні грають кінь F6, розуміючи, що на F4 піти вже не вдасться. І тут об'єктивно білим краще було зіграти H3, прикриваючи поле G4 і звільняючи поле H2 для короля. Але Руслан Пономарьов вирішив запропонувати розмін ферзів, поставив найсильнішу фігуру на d2 і дав можливість іспанському гросмейстеру здійснити пішаковий підрив, який є досить характерним для такого типу позицій. Б7, Б5 зіграли чорні, і після взяття АБ кінь Е3. Кінь Д4 грає Ітуррізага, Руслан Пономарьов ставить коня на Е2, одночасно нападаючи ферзем на ферзя і чотирма фігурами на коня Д4. Звісно, чорні могли перейти до ендшпілю, розмінятися на d2, побити на Е2, потім зіграти b4, і слабкості А2 та d6 одна одну врівноважують. Це рівна позиція. Та Ітуррізага вирішив спочатку з шахом побити коня Е2, далі тура б'є Е2, ну і тут вже бити на d2 не дуже добре, тому що білі здвоюють тури, нападаючи на пішака d6. Ця редакція переходу до ендшпілю значно гірша, ніж розглянута в попередньому варіанті. Тому іспанцю варто було зберегти ферзів, відійшовши у кут на А8, створюючи тиск на пішаки Е4 та А2, чорні навіть мали невеличку перевагу в цій позиції. Але Ітуррізага вирішив продемонструвати жадібність. Він подумав, що Руслан зівнув пішака А2 і побив його. Обличчя Руслана Пономарьова трошечки змінилося. Але це було не здивування тим, що пішак опинився під боєм, а питання до суперника. Чому ти побив цього пішака, якого начебто бити не можна? Руслан швидко пішов, отримав миттєву відповідь ферзь б'є Б3, і після тура А3 несподівано виявилося, що чорний ферзь потрапив у пастку. В українця було все прораховано. Прямо скажемо, не дуже типова пастка, все ж таки дуже часто забирається на фланзі один пішак і ферзь ловиться, а тут цілих два. Виявляється, що чорним треба віддавати ферзя за туру. Ітуррізага вирішив оформити це так. Ферзь А4, після взяття БА починається стадія реалізації переваги. Нагадаю, суперники грають на двосекундному додаванні за хід. У даний момент у кожного з них на годиннику було менше хвилини. Слон А3 грає українець, слон H6, ферзь Д3, розв'язуючи коня. Слон Б3, тура Е1. Руслан Пономарьов хоче розміняти тури і досягає цього. Після тура С6, тура С1 Ітуррізага побив, Далі тура c8, напавши на слона, той повернувся, продовжуючи блокувати пішака а4. Чорні грають тура c6, і Руслан Пономарьов спочатку зіграв h3, а після слон f8 пішов ферзь b5. Звісно, перевага ферзя над турою дуже велика. Два зайвих пішаки чорних не грають особливої ролі, тому що у білих є активні легкі фігури, які допомагають ферзю. Тура c3, ферзь b8, загроза слон d6, тому розв'язуємо слона, але все одно можна побити пішака. Після взяття ферзь d6, h5 грають чорні, і тут білі могли забрати центрального пішака, напавши на туру. Щоправда, після шаху король h2, пішак А міг піти вперед, і це створювало певні проблеми для білих. Та в таких ситуаціях Руслан Пономарьов намагається діяти максимально надійно. Він не спокушається пішаком Е5 і, не даючи супернику додаткових контршансів, грає король h2. Профілактичний відхід від шаху по першій горизонталі. Чорні ставлять все ж таки туру на c1 і після кінь d5 подвійний напад на коня. Взяття ЕД. Тепер у білих з'явився прохідний пішак, чорні грають Е4, ферзь А3, подвійний удар, тура С4, d6, тура d4 і слон F1. Тура d2 грають чорні, але король G1, і тут відчайдушний хід Е3. Ітуррізага намагається заплутати українця, але це зробити не вдається. Пономарьов просто забирає пішака, після кінь Е4 знищує пішака А4, але втрачає свого. Ферзь А1 шах, король H7, ферзь С1, тура d5 і слон G2. Білі енергійно закінчують партію. Після тура Е5 ще один напад на коня, захист, знову слон атакує туру, заганяючи її на F6, і після ходу Е4 з загрозою пішакової вилки Ітуррізага зрозумів, що шансів на порятунок вже не залишилося. І тут іспанець здався. Ось така партія. Типовий Руслан Пономарьов, жодних контршансів супернику і максимальне використання його помилок. Варто сказати, що партію цю я здобув не з якогось сайту трансляції поєдинків, типу Chess.com, Lichess або що, а натрапивши на відеозапис цього двобою у Ютубі. Довелося по відео вводити ходи, а потім коментувати партію. До речі, якщо ви хочете побачити емоції гравців і, як то кажуть, вживу насолодитися грою Руслана Пономарьова, переходьте за посиланням в описі під даним відео. Ну а що ж результати цього турніру? Перше місце, врешті-решт, посів відомий латвійський гросмейстер Артурс Нейкшанс, який набрав 8 очок в 9 турах. До кінця за першу позицію боровся і Руслан Пономарьов, але в останньому дев'ятому турі Йому завдав єдиною для Руслана в цьому турнірі поразки його співвітчизник Юрій Кузубов, який, як і Руслан, набрав 7 очок. Сам же Руслан Пономарьов за коефіцієнтом виявився кращим, тому у нього друга підсумкова позиція. Посилання на турнірну таблицю також в описі під відео. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!